Вітаю! В ефірі непересічний соціальний проект «Територія каяття». Територія, де відбуваються преображення людських доль. Тут панують свої чіткі закони та правила. Та попри все, по той бік високого паркану знаходиться концентроване відображення пороків суспільства, частиною якого є кожен з нас. Про об'єктивну реальність існування місць позбавлення волі піде мова в нашій програмі. Спочатку новини. Сучасна пенітенціарна система розглядає освіту як невід'ємну умову успішного повернення громадян в суспільство. В установах виконання покарань Дніпропетровщини функціонує 10 загальноосвітніх навчальних закладів і 5 професійно-технічних. Щорічно понад 1700 засуджених сідають за парти, аби покращити свої знання. Не залишаються без уваги й ті, хто бажає отримати вищу освіту. На сьогодні в дніпропетровських колоніях двоє таких засуджених, а ще 19 заявили про своє бажання вступити до вишів у поточному році. Тепер вони готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла під час прес-конференції у інформаційній агенції «МОЗ Дніпр» начальник відділу соціально-виховної та психологічної роботи управління Ольга Пацан. А поки одні отримують знання і професії, інші реалізують наявні навички на підприємствах установ виконання покарань. В управлінні Державної пенітенціарної служби України у Дніпропетровській області підбили підсумки першого етапу всеукраїнського конкурсу «Краще підприємство». Безумовним лідером визнали підприємство Дніпродзержинської виправної колонії, яке завоювало 4 з 7 конкурсних номінацій. Краще підприємство року, краще швейне підприємство, краще підприємство-виконавець державних замовлень та краще підприємство, що найбільш динамічно розвивається. Кращим сільськогосподарським підприємством визнали Широківський виправний центр. Це єдина установа із сільськогосподарським профілем. За останні 2 роки прибуток виробництва зріс майже у 50 разів і склав 1 мільйон 440 тисяч гривень. Про секрет успіху під час прес-конференції в інформаційній агенції «Дніпропост» розповів начальник Широківського виправного центру Володимир Цівка. Подробиці діяльності цього певною мірою унікального виправного закладу дивіться у наступній програмі. Для переважної більшості звичайних громадян, котрі ніколи не стикалися з кримінальним покаранням, все те, що відбувається за високими мурами, сприймається під ореолом таємничості та через призму застарілих стереотипів.
Досить часто особи, що відбувають покарання, сприймаються нами виключно як злочинці, без права на другий шанс. Насправді ж усе значно складніше. Більшість цих людей опинились за ґратами під впливом реалій свого життя, певних зовнішніх та внутрішніх факторів, непоправних життєвих помилок. За кардинально протилежних стартових умов вони могли бути вчителями, письменниками, лікарями, простими робітниками і навіть творцями прекрасного, художниками. Про талановитих майстрів за ґратами дивіться далі у нашому сюжеті. Кажуть, що ті люди, які перебувають в ув'язненні, ближчі до Бога. Мабуть, щось у тому є, адже більшість засуджених, які потрапили в умови позбавлення волі, відокремилися від повсякденної буденності, переоцінюють своє життя, свої вчинки, мрії та сподівання. Таке переосмислення часто приходить через сповідання та покаяння. Засуджений Анатолій теж став ближчим до Бога, проте його діалог встановлюється особливим чином – через малювання. Анатолій Коротушенко – майстер пензля з невичерпною вірою та надіями на майбутнє, який, на жаль, не здійснився на волі.
307 статья, уголовно наказуемая. Начиналось все с малого потребления, потом как магнит вокруг тебя появляются люди, которые тоже этого хотят. Естественно, ты употребляя сам, и человек как бы разделяет страсти эту рядом с тобой находящийся, ты неведомо даже для себя даешь ему, делишься тем же кайфом, который сам употребляешь. И употребляет он рядом с тобой. И ты не задумывайся о том, чтобы ты был сам, сейчас уже вас двое, трое, четверо. И потом перестаешь на это обращать внимание. Кажется, ну мы все это понимаем, мне хорошо, Васе хорошо, Пете хорошо. И нам так хорошо, а то, что у нас численность растет, об этом не думаем. Мы только в веселье, пребываем в хорошем настроении там, и жаждем опять возвращения в этот кайф. Самое падение – это начало. Дальше уже не остановишься, дальше будет идти как по инерции. Ну, я виню себя, конечно, за то, что этим занимался. Я ухожу в творчество. Это то, Начало, по Библии сказано, Бог дал всем таланты, но надо найти его в себе, малый талант хотя бы. И если он есть в тебе, то развивать его, работать над этим. Любые проявления таланта, они благотворно для тебя окажутся.
Вмілі руки майстра створили чимало неперевершених зразків образотворчого мистецтва. В кожному глибокі переживання, адже справжній художник користується фарбами, а малює почуттями.
Если есть талант, и ты развиваешься в этом направлении, если ты мог сегодня делать малое, завтра ты будешь делать больше. Вот мне отец говорил с самого детства, таланта очень мало, говорит, в человеке, а к таланту надо прибавить еще большое трудолюбие. Это огромный труд. Талант есть, но к таланту должно в 10 раз больше быть трудолюбия для достижения, чем самого таланта. И тогда талант приобретает ценность.
Підтвердженням того, що роботи Анатолія переповнені неабияким талантом, є визнання художника на національному рівні. У червні 2013 року в установах виконання покарань Дніпропетровської області пройшов відбірковий етап конкурсу мистецьких робіт засуджених з символічною назвою «Переображення Господньою любов'ю». Його ініціювала Українська греко-католицька церква за активного сприяння Державної пенітенціарної служби України. У конкурсі взяли участь близько 200 робіт засуджених з усієї України. Засуджений Анатолій Коротушенко з Дніпропетровської виправної колонії номер 89 та засуджена Наталія Кирпа з Дніпродзержинської виправної колонії номер 34 стали призерами національного конкурсу. Вони відповідно посіли третє та друге місце у своїх номінаціях. Робота ще одного дніпропетровця Віталія Козира, який відбуває покарання у Криворізькій виправній колонії номер 80, хоч і не зайняла призового місця, але разом з 20 іншими роботами буде направлена на мистецьку виставку у Німеччині.
На тлі святкування праздника Переображення Господнього, той духовний зміст свята відображається в самій назві цієї експозиції і конкурсу, який проводиться. Людина, навіть якщо вона вчинила серйозний кримінальний вчинок, не мусить бути відкинена від суспільства, тому що картається гріх, а людина не відкидається, людина приймається, і це є основа її виправлення. Якщо ми засуджуємо саму людину, а не вчинок, то немає шансу у цієї людини для повернення в суспільство.
Звісно, виливати свої внутрішні переживання на символічному рівні засуджені не мали б змоги, якби у місцях позбавлення волі не було умов для естетичного розвитку особи.
Перед персоналом установ виконання покарань стоїть завдання сформувати і підтримувати у засуджених здатність сприймати прекрасне, розкрити здібності, кардинально змінити свої ціннісні орієнтири. Створюючи умови для розкриття творчого потенціалу ув'язнених, пенітенціарії несуть на своїх погонах людські долі.
Пенитенциарная система Украины – это не только то место, где исполняют приговоры, а это, можно сказать, своего рода социальная клиника для лиц, которые в меру каких-либо своих жизненных обстоятельств, неприятных жизненных обстоятельств попали в места лишения свободы. Это также граждане Украины, которых мы пытаемся ресоциализировать и исправить.
Засуджену Наталію переповнюють емоції. Вона не вірить своєму щастю, адже її вишивка хрестиком під назвою «Божа матір» зайняла друге місце по всій Україні. Як розповідає сама Наталя, здібності до вишивання у неї були і до засудження, проте зараз її роботи набули глибокого духовного змісту. Її прониклива робота через очі Богоматері демонструє особливий погляд на світ та захоплює подих. Адже, незважаючи на обмеженість буття, в жінки відкрилася здатність побачити та осягнути суспільство з його проблемами та гріхами ширше, ніж коли вона була його частиною.
Саме цю, що як перемогла, я її шила з таким натхненням, мені так хотілося виграти цей конкурс і не підвести адміністрацію. Адміністрація мене підтримувала, піддержувала, допомагала мені. Я її вишила, можна сказати, за місяць. Я з молитвою просила Бога, щоб дав мені сили, терпіння. Чесно вам сказати, я навіть не могла спати довго в ці дні, коли я вишивала іменно цю ікону. Мені дуже хотілося виграти конкурс. Мистецтво мене рятує. Рятує тим, що думки мої не розсіяні ніде, стараюся, все в душу влажуєш туди, і менше хвилююся, бремя швидше проходить.
За правилами конкурсу, призери отримують грошову винагороду у розмірі від 2 до 5 тисяч гривень. Засуджена Наталя свою премію в 3 тисячі гривень вирішила пожертвувати на розбудову храму на честь Марії Магдалини при виправній установі. Анатолій свої 2 тисячі гривень перекаже доньці, до якої невдовзі повернеться. У вересні 2013 року розпочався тур пересувної виставки «Переображення Господньою любов'ю містами України». Виставка привернула увагу багатьох людей по всій країні. Така цікавість до робіт засуджених показала, що суспільство готове сприймати цих людей та не відмежовуватися від проблеми реінтеграції та виправлення засуджених.
Дуже мене торкнувся погляд цієї дитини, яка З таким захопленням дивиться на Господа. Дуже глибока картина, дуже мене вразила. Я вважаю, що люди, які сидять за ґратами, як в'язні, в них є більше часу заглибитись в своє серце і подумати про Бога, подумати про своє життя, про минуле і про майбутнє, про те, ким вони можуть бути, коли вийдуть.
Митець – втілення емоцій, а в осіб, позбавлених волі, почуття мають особливе забарвлення. Вони використовують глибшу символіку, яскравішу подачу, адже кожен з них у своєму каятті бажає достукатися до суспільства. Споглядаючи роботи Анатолія та Наталії, розумієш, що унікальний талант визначив їхню подальшу долю. Кожен з них має намір продовжувати цю справу і після звільнення.
Звісно, хочеться десь знайти собі працю, ну, вишивання я не покину. Дома чекає мене чоловік, син, діти, семеро внучат у мене, вони всі чекають і ждуть мене додому.
До речі, незабаром умови відбування покарання Анатолію можуть бути змінені на більш м'які, а Наталія взагалі може бути звільнена умовно достроково. Адже соціально корисна активність і поведінка засуджених обов'язково враховуються при прийнятті рішення про можливість застосування заохочувальних норм закону. Усвідомивши свої помилки, засуджені намагаються не згаяти час перебування у виправних установах надарма. Вони прагнуть присвятити його творчій діяльності і, можливо, закласти основу свого життя після звільнення.
Вернуться в дом, к родным, близким, пересмотреть много взглядов на жизнь, путей своих, отношения к окружающему миру.
Мистецтво для засуджених – це вікно для усвідомлення того, що по той бік колючого дроту є краще життя, яке дарує можливості та сподівання на другий шанс.
Для меня это вообще внутренняя трагедия. Я пересмотрел многие вещи как бы, ну, по-другому, по-новому. Для меня нечто открылось такое видение того, насколько вообще мой путь был тупиковым. Это тупик, это слава Богу, что я еще жив. А мог бы быть такой тупик, с которого уже возврата нет.
Ми ще повернемось до теми загратованої творчості і розповімо про тих, хто скористався наданим шансом.
Доченька, я тебя очень сильно люблю. Мне очень плохо без тебя. И я думаю, придет этот день, когда мы будем вместе. И я на это надеюсь. Знаю, что я всегда думаю о тебе. И я думаю, будет все хорошо.
Той, хто сліпо йде за суспільними стереотипами, в місцях позбавлення волі бачить лише порок, а у витворах засуджених – безповоротність існування. Втім, кожен, хто має прозорливий розум, побачить в цьому мистецтві призив до пробачення та каяття. Давайте все ж таки не забувати, що кожна людина, і навіть та, яка опинилася за ґратами, заслуговує на сприйняття. Бо хто знає, можливо, дехто з нас перебуває у полоні власного духовного ув'язнення. З вами була Анна Трушова та проєкт «Територія каяття». На все добре і цінуйте свою свободу.